Сьогодні покажу обрізку яблуні на підщепі М дев'ять. Це в нас, хто не знає, карликова підщепа. Вона найбільше розповсюджена в інтенсивних садах. Дерева компактні, ростуть, крона збита. Хто як обрізає, обрізаю зачастую в, в більшості садів веретеном. Зараз бачу, навіть почали формувати по системі Бібаум в два провідника. В нас я обрізаю веретеном і зараз вам покажу, як я це роблю. А ще що хотів сказати, це у нас сорт Гренні Сміт. Подивіться яблуко. Оце, друзі, у нас така зима. Пропустили десь при обриві яблуко, воно впало на листя, я прийшов, його взяв, <laughs> попробував, йому взагалі нічого немає. Яблуко простояло всю зиму, вже на сьогодні, на сьогоднішній день лютий місяць розпочався і подивіться, плотне, чудове яблуко збереглося прямо на землі. Оце така зима. Морозів практично і не було. Були заморозки, але видно не пошкодилося із-за того, що було під, під листям. Починаємо нашу обрізку, починаю із нижнього яруса і поступово піднімаємося до гори. Дивіться, що ми тут бачимо. Бачимо, є декілька гілок і бачимо, оця вже стара потужна гілка, вона нам закриває оцей, оцей весь простір. Там не буде попадати світло. Ця гілка своє вже відпрацювала, ми її прибираємо на зворотній ріст на пеньок. Отаким чином, бачите? Далі е, бачимо, є в нас гілочка. Ось молода закладочка на ній вже є е, плодовими брунючками. І тут ми прирізаємо її. Йдемо далі, бачите, є теж ось, ось гілка. Е, вона вже така більш потужніша, але ще вона нам попрацює, ще ми отримаємо з нею врожай. Ось це прибираємо. Е, бачимо, тут є в нас плодові бруньки, було прирізано. Це прирізаємо і це видаляємо. Все, є плодові брунючки, тут де гарне навантаження яблуком. Йдемо далі. Е, ось є гілка, якби вона була більш в верхньому ярусі, ми вже, мабуть, її видалили б, але так як е, прибрали тут, за цей рік ще її залишимо. Робимо такий переводик на більш слабку гілку. І там можна зробити теж, бачите, це видаляємо, це видаляємо. Можна зробити ось такий перевод і там прикорочуємо. Все, теж бачимо плодові брунючки, буде яблучко. Піднімаємося далі. Бачимо, є в нас гілочка. Е, тут її прирізаємо. Ні, там не треба прирізати, там на кінці плодова брунічка. А тут прирізаємо, щоб відбилися молоді пагони. Ось теж гілка, бачите, був зроблений перевод, послабився її ріст. Бачимо плодові брунючки і тут теж кликуємо. Йдемо далі, бачимо, теж пішла молода гілка. Є плодові брунючки, бачите, багаторічні плодові утворення.
Такі кольчаточки. Теж робимо, кликуємо. Піднімаємось далі. Дивіться, це можна прибрати, перевести. Бачите, така молода, хороша гілка. Теж підрізаємо її. Ось молода, потужна гілка в цьому напрямку. Теж кликуємо її. На наступний рік получимо тут яблука, наступний рік знову закладаються плодові бруньки. І тут отримуємо ріст декілька молодих пагонів. Ось бачимо, гілка під вагою яблук була зігнута. Це те, що нам треба, переводимо на ось цю молоду і прирізаємо. Ось, бачите, більш така вертикальна гілка. Вона нам робить е, затінення. Хоч і на ній є ось плодові брунячки, але вона закриває нам оцю всю зону. Її краще прирізати на пеньочок, на зворотній ріст. Дивіться, була зрізана потужна гілка на зворотній ріст, вистрілила молода гарна гілка. Що нам треба зробити? Нам потрібно його прирізати знову, щоб відбилась більш пологіша гілка. Ось покажи, як тут. Це дерево я вже обрізав. Бачите, було зрізаний на пеньок, пішла молода гілка. Декілька пішло пагонь, ми її прирізали. І тут пішло два потужних вгору і ось бічна. На бічну перевели, тут уже плодова брунічка. Ця гілка буде в цьому напрямку нам ще працювати. І так йдемо далі. Що ми бачимо з зворотньої сторони? З зворотньої сторони те саме, є молоді гілки, прирізаємо їх. Тут робимо такий переводик. Бачимо ось тут. Ось тут можна, ця гілка накриває ось цю. Що можна тут зробити? Ось це ми виріжемо. Тут зробимо перевод і тут теж приріжемо. Бачите, залишили молоді гілки, але в різних напрямках. Йдемо далі. Тут теж прирізаємо і цю гілку прикорочуємо. Бачите, теж молода гілочка, є ось плодові брунячки, теж перерізаємо її. Тут отримуємо ріст декілька гілок, а в цій частині отримуємо яблучко. Переходимо вище. Е, дивіться, е, бачите, отут у нас гілка була, пішла донизу і е, пішло декілька гілок. Оці гілки ми прирізаємо їх, щоб воно нам тут не тінило. Переводимо на ось цю гілочку. Е, дивимося далі. Ось дві таких більш потужніші гілки. Що ми робимо? Оцю ми вже заберемо на зворотний ріст, бо одна над другою. А ці дамо світла, дамо світла, зробимо прирізання, і ще вона в цьому році нам попрацює. Бачимо далі, дивіться, була прирізана гілка, одна пішла вниз під вагою яблучок, друга вистріла догори. Цю гілку, що догори, ми прирізаємо. Тут робимо прирізування і тут залишаємо на плодоношення. Тепер бачимо у верхній частині У нас є е, дві потужні гілки. Так, в верхній частині ці гілки вже потрібно забирати, вони вже будуть конкурувати з нам з центральним провідником. Тому ми ріжемо його, цю гілку на клик, на зворотний ріст. Раз, ріжемо і ріжемо другий, другу гілку. Тепер, ось бачимо, була молода гілочка, прирізала. Що у нас відбулося? Заклалася плодова брунічка на списикові і пішла гілка. Цю гілку ми можемо прирізати, хоч вона і більш така трохи крута, але вона тоненька, в неї немає великої сили росту, вона загрузиться в яблучком і потім вона нам зігнеться в правильному напрямку. Дивимося в нас з тої сторони. Ось є гілка. Треба сікатор змастити. Е, є гілка. Перебиваємо її на молоду, на молоду гілочку і тут прирізаємо. Е, теж бачимо, ось молода гілка. Робимо прирізання, такий переводик на оцю молоду гілку, скликуємо її і цю прирізаємо на пеньочок. Бачимо, ось тут пішла вертикальна гілка потужна. Перебиваємо її на пеньок, вона занадто під гострим кутом. Дивіться, була молода гілочка, прирізана на пеньочок. Приріз... Відбилася, одна гілка пішла потужна вертикальна, друга під кутом. Цю, що під кутом, ми залишаємо, а ту видаляємо. Бачите, і ставимо її на закладку, прирізаємо для закладки плодового врожаю. Цю ми теж також приріжемо. Е, бачимо, тут прирізаємо на пеньочок, вкорочуємо. Так, тепер візьмемо стрімянку. Да, хтось там казав, не цікаво дивитися стрімянкою, дерева високі, налазитись по саду. То що ви хотіли, це ж веретено. Тут три метри мінімум дерево має, має, має бути висота, а то і три, і в деяких садах і чотири. В великих садах цю маніпуляцію роблять трактор із платформи, люди обрізають верхи. В такому домашньому садівництві я обрізав низи, потім стрімяночкою пробіг, верхи підправив і все, не займає там воно так багато часу. З персиком, да, там інша історія, там і прорідження треба робити, і літню обрізку, там веретено трошки, трошки налазитися, тому я на персику люблю чашу. Дивіться, цю гілку прирізаємо на плодоношення. Ось, бачимо, що ми маємо ось тут, дивіться. Був прирізаний пеньок, декілька гілок пішло вверх, одна полога. Оцю пологу ми залишаємо, оце вертикальне видаляємо, ну тут не потрібно. Є доступ світла і тут загрузиться вона на наступний рік врожаєм. І потім, коли вона загрузиться тут врожаєм, ми вже зможемо цю потужну, ми ще цей рік залишаємо, щоб вона відплодоносила, є багато хороших бруньок. На наступний рік ми її виріжемо на пеньочок. Дивимося тут. Гарна молода гілка, є приріст молодий, прирізаємо її для... і заклад... є закладка брунічкою. Дивимося далі. Е, прирізано на пеньок, пішла полога і вертикальна. Вертикально видаляємо. Видаляємо. Тут нам в цій частині потрібно вивести центральний провідник. Що ми тут можемо зробити? Бачите, тут є декілька брунячок. Ось у нас буде центральний провідник. Ми його прирізаємо. Цю більш таку, ці потужні гілки приріжемо. Слабеньку залишаємо, вона нагнеться. І ось дві конкуруючі гілки ми її видаляємо. Ось таким чином. Все, друзі, вершок ми розібрали. Бачимо обрізочку, компактна крона. У нас всі молоді гілки, які будуть працювати. Ще хтось там казав, а що ж ви вирізаєте там трьохрічні гілки, які плодоносять, а залишаєте е, молоді, що тільки яблуко на молодих плодоносить. Ну, друзі, така схема обрізки, ми трьохрічні гілки не вирізаємо. Бачите, ось ця гілка, вона вже двохрічна, і ще третій, і четвертий рік вона може попрацювати. Але якщо вона у нас починає груб, грубшати і рости, уходити врожай трішки там за периферію, все, ми її забираємо, даємо змогу вирости молодій гілці, працюємо з молодими гілками. Таким чином ми робимо таку компактну крону, робимо циклічне заміщення молодих гілок, і на них дуже гарно закладається плодова брунька і, і закладається врожай. Ось покажи рядочок обрізаний вже. Працюємо. По обробках, друзі, знімемо відео, я розкажу, чим особисто я буду робити нульову обробку, так як на неї кажуть, і, або першу обробку. Розкажу, ну, ще трохи зарані для таких обробок. Зараз ми активно ріжемо сад, а про обробки ще поговоримо запізно, ще передають заморозки. Не дивіться, що вже така погода, не, ще не розвиється то дерево. Да, звісно, є проблема, бруньки сильно набухають, е, чувствують тепло, але я думаю, що зима ще своє покаже, тому поки ріжемо, а про обробку, про обробку поговоримо ще трішки пізніше. Всім гарних врожаїв, підписуйтесь на канал, до побачення.